Давайте на хвилиночку уявимо, що ми пішли у вічну далечінь. Сьогодні перед Господом повстали, пройшовши тимчасову смерті тінь. Із Біблії мені враз пригадалось, Господнє слово до царя звучить. Ти зважений є на вазі, та дуже мало. І Валтасара вбили у ту ніч. А скільки важу я в останній день прожитий? А скільки важиш, друже, ти? Скажи, чи досі ти образами побитий і до сих пір їх носиш у собі? І буде пізно нам шукать, кому ми винні, кому ми злом платили за любов. Для прощення ми не знаходили хвилини і відкладали все на потім знов. Сусідам, близьким, що ми їм сказали, соромились про Бога розказать, проломі у молитві не стояли, не передали Божу благодать. А Біблія давно покрита пилом, і поглядом її ми оминаєм. Читати, друже, ми її забули і думали в момент останній прочитаєм. І ось, ось цей момент прийшов сьогодні, а далі все. Закінчились путі. На серці мені стало боляче й морозно. Мій Господи Ісусе, нас спаси, спас, прости. Життя ми проживаємо лінію і забуваємо про останній день, що тіло на землі наше це тліне, що всі повстанемо біля дверей. В ті двері можна вічно стукать з плачем, від нас закриті у той пізній час. Для Бога жить ми не старались свято, хоч Божа милість була над кожним з нас. Безпечно ми живемо, не хочемо думати, що все так швидко до кінця іде, і думаємо, що все так вічно буде. Та чуєш, день останній вже гряде. Світильник віри поправляй сьогодні, і я поправлю свій, щоб не заснуть, щоб не було нам боляче й морозно за дні прожиті, яких не повернуть. Давайте знову до Голгофи припадемо, там, де струмилась кров Його свята, і в покаянні прощення приймемо, адже ми мало любимо Христа. Бог все прощає і дає надію, щоб відновились сили на шляху земнім. Він не дозволить, щоб одежі білі змогли ми забруднити в світі цім. І слава Богу, час ще є сьогодні, як ми живем, подумати в тиші, не втратити без страху нас Господній, зустріти Господа гарячими в душі.
Давайте на хвилиночку уявимо, що ми пішли у вічну далечінь. Сьогодні перед Господом постали. Чи ти готовий, друже? Перевір. Амінь.